Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На часі тема дня, і сьогодні ми говоримо, власне, про тенденції позачергових виборів на Кіровоградщині. І сьогодні про це розповідає довготерміновий спостерігач громадянської мережі «Опора» в Кіровоградській області Зоя Лебідь. Зоя, вітаю вас в нашій студії. І, власне, спершу коротко розкажіть, які ж такі типові тенденції на Кіровоградщині присутні.
Доброго дня. Ну, насправді можна сказати, що Кіровоградщина не дуже випадає з загального поля порушень, наприклад, по всій Україні. В Кіровоградській області представлені всі види порушень. Тобто є, <laughs> да, ну можна і так сказати, тобто зафіксовано помилки в веденні передвиборчої агітації, зафіксовано непрямий підкуп виборців, чорний піар так званий, джинса, зафіксовано, ну, помилки в веденні передвиборчої агітації, що стосується, наприклад, виборчих фондів. Заборонено використовувати виборчі фонди, ой, не виборчі фонди, а благодійні фонди кандидатам. Теж це є порушення. І так само є сигнали про прямий підкуп виборців, але поки що ми не можемо 100% говорити, але сигнали є з двох округів, 101 і 102.
Скажіть, будь ласка, а якщо говорити про тенденцію підкупу виборців, наскільки вона масштабна та загрозлива, власне?
Ну, <clears throat> коли говорити про непрямий підкуп виборців, тобто це надання різноманітних послуг, наприклад, перевезення автобусом безкоштовно, або на свято там дарується солодка вата і торти, або продається картопля за гривню 50 в одному з районів від імені кандидата. Ці факти – це непрямий підкуп виборців. Тут дуже важко, так би мовити, використати законодавство. Це може інший суб'єкт виборів, один з кандидатів подати, наприклад, ЦВК, якщо є докази, але дуже складно, наприклад, вивести з гри цього кандидата, який так робить. Але є факти, не факти, є сигнали про прямий підкуп, про те, що, наприклад, складаються списки і дається по 200 гривень, це в 101 окрузі, по 300 гривень в 102 окрузі. Але поки що людей, які погодились про це розповісти на камеру або подати судову заяву, на жаль, немає. В цьому випадку можливо і кримінальне провадження, і так само для тих людей, які беруть ці кошти, так само для тих, хто дає ці кошти, і зняття з виборів.
Якщо говорити про інші, скажімо, порушення виборчого законодавства, які ваші дії? Ви виключно їх фіксуєте, чи ви теж намагаєтеся звертатися, маєте такі можливості звертатися до ЦВК?
Ми є суб'єктом так само виборчого процесу, ми є офіційними спостерігачами на виборах, ми зареєстровані і Центральною виборчою комісією, і окружною виборчою комісією. Ми можемо подавати скарги на такі випадки кричущі, які, ну, будуть, наприклад, ну, я надію, що, можливо, їх не буде, ми будемо подавати скарги, і кілька скарг можуть понести за собою зняття з виборів.
А скажіть, будь ласка, чи ви говорите, чи ви сповіщуєте кандидатів, власне, про те, що ви зафіксували за ним таке-то і таке-то порушення, можливо, аби він мав шанс виправитися, так би мовити?
Ну, ми стараємося зателефонувати довіреній особі кандидата або самому кандидату. Наприклад, у нас є факт порушення, виходить, наприклад, газета з позитивною інформацією про кандидата, але в тій же газеті є чернуха проти іншого кандидата. Це буквально вчора, позавчора у нас була ця інформація. Ми телефонували в приймальню цієї газети, ми телефонували, <clears throat> ну, всі телефони, які там вказані, щоб, ну, повідомити і спитати, ну, чому так, можливо, він відмовиться, скаже, що це не ми розміщували, або ще щось. Ну, в тому випадку не вдалося додзвонитися. В деяких випадках, от як у нас був випадок, прес-конференція, здається, Лариси Онул, і, ну, які прозвучали звинувачення в сторону Костянтина Яринича, кандидата, тому зателефонували іншому кандидату, ну, і якби цю тему обговорили, він дав своє спростування, ну, наприклад.
Серед випадків чорного піару, чи є ще щось подібне і важливе таке?
Ну, звичайно, тобто найперші це були сигнали з Голованівська, Гайворона, це 101 округ, там була негативна інформація про практично всіх кандидатів в одній з газеток. Така вийшла народна газета, і там були, ну, що всі кандидати погані, тільки один хороший. Це був перший такий сигнал ще до офіційного старту виборчої кампанії, ну, політичної реклами. Потім була, ну, так, якби чорний піар проти кандидат, це 102 округ Олеся Довгого, теж ціла газета вийшла. Зараз ще проти кількох кандидатів вийшло в Бобринці, і зараз ходить по Кіровограду газета ще проти кандидата по 99-му виборчому округу. Тобто, ну, ця методика використовується, але тут довести нічого неможливо. Тобто ніхто не признається, що саме він випускає цю газету.
Ну, а яка, власне, ваша реакція? Що ви можете зробити в цьому випадку?
Ну, по-перше, ми це робимо публічним, повідомляємо про це, що є чорним піаром, ну, наприклад, недоведеною інформацією, неправдивою інформацією. Крім того, ми виробляємо кожен раз після виборів, ми виробляємо рекомендації по зміні законодавства. Тому що, наприклад, от зараз іде пункт, що на білбордах, на сітілайтах має бути вказано замовник продукції, ну, щоб було видно, що це політична реклама. Але не обумовлено, як має вказано. Текст написано: замовник кандидату у народні депутати такий-то, але розміри цього тексту не вказано. І ми, наприклад, ну, зателефонували одній довіреній особі і питаємо, а де ваші, ну, вихідні дані? А вони кажуть, є, отам дрібненькими літерами, якщо там збільшити, то там маленько, там така вишиванка, і між вишиванкою, між цими там написано збільшуємо точно, там є ці вихідні дані. Тобто ми даємо рекомендації по зміні законодавства Ну, саме по самих таких елементарних речах, тому що, ну, коли вказано, що має бути написано кандидату народні депутати, замовник, то це має бути.
Зоя, власне, ви можете порівняти, наприклад, ось цю кампанію, таку досить коротку та стислу, із тою, що була президентською, із попередньою парламентською кампанією. Чи є вона більш брудною?
Я можу порівняти з президентською кампанією, так як я працювала, ну, якби в тій самій ролі, що я зараз працюю. Ця кампанія однозначно є більш брудною і, ну, в масштабах, це буде в величезних масштабах, і зараз лишилося всього 3 тижні, ну, трохи більше, але буде збільшуватися брудна кампанія. Це пов'язано, по-перше, в недосконалості виборчого законодавства, яке не змінилось з 2012 року, не дивлячись на масу рекомендацій. Можна було б хоча б цей закон змінити. Я не говорю вже про відкриті списки. Закон лишився той самий, відповідно, зловживання лишилися ті самі. Крім того, йде величезна кількість людей, у яких є кошти, і вони їх не хочуть проводити через виборчі фонди. І це є порушенням, тобто, ну, ці всі послуги, свята, дні міста, які вони беруть участь, ну, і там проводять свою агітацію, насправді це заборонено на таких заходах проводити, то це є порушенням. І коли раніше було кількість кандидатів від партії, це трошки контролювалося. На даний момент більшість основних кандидатів, вони є самовисуванцями, і тому набагато складніше цей процес контролювати, вони фактично не є підзвітними.
І впливати, власне.
Да, і впливати на це фактично неможливо. Ну.
Зоя, зрозуміло, що передвиборча кампанія, вона важлива в плані там впливання, да, на людей і таке інше, але найголовніше це буде день голосування, день виборів. Скажіть, будь ласка, як багато порушень ви очікуєте і можете прогнозувати, і, можливо, скажете щось про явку виборців, чи буде вона високою?
Прогнозується, що явка виборців буде високою, ну, як десь на рівні президентської кампанії. Якщо не буде якихось змін, там, я не знаю, ну, у нас все залежить фактично від стану на сході війни, від зовнішньополітичних якихось моментів. Явка буде високою і буде більша кількість порушень однозначно, ніж на попередніх виборах. Тому що ті сигнали, які надходять до нас про попередній підкуп виборців, там складають списки і кажуть, ну, а платити ми вам будемо в день виборів, ну, наприклад. Відповідно, це можливо, що будуть стояти десь за дільницями люди, які зі списками будуть під розпис видавати якісь кошти. Тобто, ну, цей факт може бути в деяких округах. Відповідно, увага до цих округів буде набагато вища з боку нас, і з боку міжнародних спостерігачів, які вже є в Кіровоградській області.
Але поки про якусь підготовку більш глобальних фальсифікацій ще не йдеться, інших, скажімо так.
Ні, крім, ну, основне це підкуп виборців, іде глобальний, фактично складаються. Ну, я можу сказати, що спілкувалася з людьми, які не погодились, ну, назвати прізвище, ім'я і так далі. Вони кажуть, що Яка схема? Тобто є на районі людина, яку всі знають, там квартальна, ще щось там, ну, в селах. І вона складає список з 20 людей, яких вона знає. Вона не візьме вас чи мене в цей список, тому що ви будете їй підозрілі. Ну, мало, може, ви провокатори і хочете там на неї щось. Знайомих, тобто це малозабезпечені, пенсіонери. Складає список, обіцяє по 200 гривень до виборів і 200 гривень в день виборів, якщо вони проголосують. І це називається цільова матеріальна допомога для малозабезпечених. Ну, така тут. Тобто не пишеться, що це голосувати за Довгого або за Поплавського. Ні. Тобто це конкретно, <laughs> ну, і ну, ця людина, з якою я спілкувалася, вона каже, да, я в цей список вписалася, але коли що я тобі перезвоню? Я кажу, так запиши на диктофон. Ну, насправді у нас є кілька людей, ну, крім цієї людини, які погодилися з нами співпрацювати, і ми чекаємо. Ну, ясно, що це буде вже з міліцією, з правоохоронними органами, тому що це підкуп виборців, і якщо будуть такі сигнали, ми будемо їх фіксувати.
Дякую, власне, за повідомлення. Нагадаю, що сьогодні про те, як відбувається виборчий процес на Кіровоградщині, розповідала довготерміновий спостерігач громадянської мережі «Опора» у Кіровоградській області Зоя Лебідь. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.